Чаруй мене, даруй мені жоржини, називай.
Хочете, щоб ваші жоржини співали у вазі довше? Ось поради догляду за ними. Знімаємо зі стебла жоржини максимальну кількість листя для того, щоб краще воду пив бутон. Жоржина має порожнисте стебло, тому робимо зріз одним рухом гострим предметом. Після зрізу ставимо жоржину у вазу з невеликою кількістю прохолодної чистої води. Воду жоржинам варто змінювати один раз на 2 дні, кожного разу підрізаючи стебло. Тримайте букет із жоржин у прохолодному місці без прямих сонячних променів. Цікавий факт: жоржини не варто тримати біля фруктів, тому що вони містять етилен, що прискорює в'янення. Даруйте жоржини своїм дружинам. Найкращі квіти Києва чекають на вас в Ukraflora.